Господь приходить, щоб судити землю. Гори вигукуватимуть з радості перед Господнім обличчям, адже він світ іде судити. Він світу справедливості судити буде, і в праведності судитиме народи. Господь приходить, щоб судити землю. Алілуя, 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 алілуя. Нову заповідь даю вам, що ви любили один одного, як я полюбив вас. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу Ісус розповів своїм учням таку притчу. Один чоловік, виїжджаючи далеко, покликав своїх слуг і передав їм своє майно. Кому дав 5 талантів, кому 2, кому 1, кожному згідно з його спроможністю. І виїхав. Той, хто одержав 5 талантів, негайно пішов, пустив їх в обіг і заробив ще 5. Так само той, хто взяв 2, заробив ще 2. А той, хто одержав 1, пішов, розкопав землю і сховав гроші свого пана. Через тривалий час приходить пан тих слуг і проводить розрахунки з ними.
Підійшов той, який одержав 5 талантів, приніс ще 5 талантів і каже: «Пане, 5 талантів ти мені передав, ось іще 5 талантів я заробив додатково». Сказав йому його пан: «Гаразд, слуго добрий і вірний, над малими речами був ти вірний, над великими тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав 2 таланти, і сказав: «Пане, 2 таланти ти мені передав, ось іще 2 таланти я заробив додатково». Сказав йому пан: «Гаразд, слуго добрий і вірний, над малими речами був ти вірний, над великими тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав 1 талант, і сказав: «Пане, знав я тебе, що ти сувора людина, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Я, побоявшись, пішов і сховав твій талант у землю. Ось бери своє». У відповідь його пан сказав йому: «Злий і лінивий слуго, то ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Треба тобі було віддати мої гроші торгівцям, і, повернувшись, я би взяв своє з відсотком. Тож заберіть від нього талант і дайте тому, хто має 10 талантів. Адже кожному, хто має, дано буде, і матиме ще більше, а від того, хто не має, буде забране і те, що має. А непридатного слугу викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів». Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czcigodny i przewielebny nasz Ojcze Janie, wielebne siostry zakonne, czcigodny nasz kapłan, який сповідає нас, дорогі наші шановні браття рицежі, міністранти, органістка, всі наші хури ангельські.
Дорогі кохані парафіяни, брати і сестри, родина, близькі, знайомі, кохані любі Божі діти. Коли слухаємо цей опис історії, про яку Пан Єсус розповідає в 25 розділі Святого Матеуша, є така думка чисто людська, трошки якби метушня, трошки така розгублена. Пам'ятаю, як ще я був маленьким міністрантом, і наш ксьондз Владислав Ванакс, пробощ, який відправляв мшу святу, ця Євангелія була читана колись в неділю, і тут була амбона високо, де ксьондз виходив на науку. І ми всі вдивлялися, як він говорив, і були такі моменти, де, хто пам'ятає, ксьондза Ванакса, де всі так цікаво слухали, бо він розповідав якісь історії свої, де він там їздив, відбирав костьоли, як їхав там в Прибалтику, як на границі його перевіряли. І це було так цікаво все, і він завжди вмів якось так здивувати, може часом настрашити в часі науки. І пам'ятаю, так якось голосно крикнув і каже: «Этот господаш, который жалел деньги, это скупой господаш». І я так дернулися всі, як це скупой господаш? І так пам'ятаю до сьогодні. І він каже: ми столько костелов будуємо и никому денег не жалеем. Как он мог? Он деньги жалел. І я думаю, ну справді, ну скупий насправді. Але тут є одне пояснення: według можливості. Всім дав по їхній можливості. І це сьогодні в нас покутує, тому що правда є така, що в кожного з нас різна можливість. Всі мають один шанс дійти до неба, отримати нагороду, але кожен має іншу можливість. Сила, здоров'я, тим більше якийсь там статус. Пам'ятаю, колись була така стаття, я ще в школі читав, колись нам давали на так званих, хто пам'ятає, ще старших учнів. Це було політінформація, у нас це завжди було в середу, півчаса раніше перед уроками. Може, в Городку це був інший день, але це була політінформація, треба було прийти, вести зошит спеціальний. І колись я прочитав статтю в газеті, що один тренер, який готував спортсменів до бігу, до таких соревнувань, він на тренувці Кожному задавав питання. І відповідь – це був один крок. І він запитував, в кого є тато і мама? Хтось підніс руку, він каже, крок вперед. В кого тато багач? Крок вперед. В кого мама на високій посаді? Крок вперед. В кого є бабця і дідусь, які мають гарну пенсію? Крок вперед. А в кого не було, залишалися. І так вийшло, що на старті не були всі разом, тільки кожен пару кроків десь там впереді, один за другим. І потім був на старті маня марш, і вони бігли. І, очевидно, ті, котрі бігли перші, оберталися, дивилися, часом насміхалися з них, з цих позосталих. І тоді, коли прибігли всі до фініша, до мети, цей тренер каже: те, що ви прийшли перші, другі, треті, це ще нічого не означає. Означає теж старт, звідки ви почали бігти. І так, каже, в житті буває. Ми, люди віруючі, теж є здатні, на жаль, судити. І кажемо, той не вміє молитися, той не знає, той ще там щось. Я, наприклад, колись був на одній парафії, очевидно, в городі, в місті я не дивуюсь, так? Але мене колись ксьондзи попросили заміняти їх в селі. І я приїжджаю і кажу, так, хочу отвести душу, і як по старінки, по традиції кажу, є польський мшал, нема, давайте український, я буду переводити. Часом, як хтось є на похоронах і просять, щоб була подвійна мша, то ви маєте практику, як ми правимо, польсько-українська мша. І я кажу, добре, будемо польське правити, що ви знаєте? Ойче наш, святий, святий, одно таке, друге таке. І питаюся, хто знає там Баранку Божий, хто знає хвалу на високості по-польськи. І бачу, хтось з молодих підніс руки, а бабці ні. Я кажу, бабцю, як це ви не підносите руки? І так з таким, знаєте, заангажуванням, але таким навіть осудом, я кажу, всі, хто народився після мене, прощаю. Всі, хто народився до 78-го року, повинні знати польський. Ваня, чого ви не знаєте польський «Отче наш»? Вона каже, отче, я допіру 2 місяці в костілі, я поняття не маю, як це пережегнути. І я думаю, ну, буває і таке. В неї не було старту. В неї є фініш такий, як в нас, але нема старту. Хтось їй запропонував приходити до костьола, їй понравилось, сподобалось, і вона ходить до костьола. Але це так, щоб ми зрозуміли Євангелію. Кожна людина має свій старт, і Бог нікого не ощадив якось так, не применшив, але так, як слоїки, літровий, двохлітровий, трьохлітровий, наливають воду. І цей господар кожному дав według jego можливості. Так? І що оказується?
Хтось дивився на гроші, а хтось дивився на можливість, як ними оперувати, як ними використовувати. Тут, щоб зрозуміти останнього слугу, скажу, пару днів тому у нас вже теж в селі починають на городі щось працювати. Питаю одну дальшу сусідку, кажу, ну як там врожай, пані? Як картошка бараболя вродила? Вона каже, немає жодної потері. Посадила 20 відер і 20 відер зібрала. Жодної потері. Слава Богу! Ось це останній слуга. Мав відро бараболь і відро бараболь приніс. І каже йому, то ж треба було віддати орендаторам. Вони би взяли під трактор, посадили, комбайном зібрали, ми би продали. Але тут є осудження. Він один осуджував: я знав, що ти жорстокий, я знав, що ти сієш, де не сієш, а жнеш, я знаю, що ти збираєш, де не розсипав. І цей пан не оправдовується. Він каже, якщо ти знав, то ж треба було використати це знання. Треба було використати. І сьогодні ми теж дуже часто чуємо, що люди засуджують Бога, бо цей господар то Бог. Засуджують Бога, де є Господь? Що Він зробив? Навіщо люди страдають, навіщо люди терплять, навіщо така чи інша катастрофа на світі? Де є Господь Бог? Є одна історія, яка звучить так, що одна жіночка прийшла до кооперації, насінньова кооперація, і дуже здивувалася, ця побожна жіночка, і побачила, що за прилавкою пан Єсус продає. І вона каже: о, пан Єсус, то ти продаєш, да. Дуже добре, то я хочу бараболь, бураків, там, фасолі, кукурудзи. Пан Єсус каже: добре, почекайте, зараз принесу. І приносить таку маленьку коробочку, як від сірників. Приносить їй, дає. І вона відкриває і каже: а що це має значити? Він каже: ну я продаю зернятка, зерна, насіння, а ви що з цього виросте, то буде. Як будете дбали, так будете мати. І Бог нам дав зерно, Бог нам дав цей світ, Бог нам дав поволання, таланти, покликання, місію. І ми можемо від Бога вимагати, я чогось хочу. Але Господь каже, я тобі дав зерно, дбай.
І ми сьогодні, як християни, як віруючі люди, католики, повинні подумати, що ми робимо з цією нивою Господньою, ніва панська, це поле. Що ми робимо з цими жнивами Пана Ісуса? Чи ми справді беремо це все в оборот, чи ми насправді залишили і хвасти, бур'ян, хопта це все заглушує? Де є наша праця в тому? Християнське життя – це старання, це намагання. Пан Ісус на іншому місці каже: силкуйтесь, намагайтеся увійти в Царство Боже. Силом здобувайте Бога, небо, так каже пан Ісус. Трошки треба сили прикласти до цього. Небо є наше, небо це Господь нам дає, це Його власність, але ми повинні захотіти зайти в це небо. І ми дуже часто шукаємо, кожен з нас, і я, і ви, шукаємо якоїсь латвізни, шукаємо, щоб було легше, простіше. Колись до мене хтось з парафіян підійшов і каже: ойче, ну ви там їздите по пілігримках, то туди, то сюди, то там Люрд, то ще там щось, то Летичів, то Бердичів. Куди можна поїхати, якщо нема грошей? Це типа, ну, якщо у вас є можливість, візьміть мене безплатно. Ну, ксьондз теж хитрий, да? І питання, куди можна поїхати, як нема грошей? Я кажу: пані, на роботу можна поїхати. Ну, саме простий варіант. Їдьте на роботу. Будуть гроші, поїдемо на пілігримку, так. Ну, але йдеться про те, що ніхто нікого не відкидає, тільки чи ми щось робимо для цього? Чи ми можемо сказати, в мене є 10 гривнів, а що треба зробити, щоб було 20? Давайте аванс, так? Оце вже є християнство. Тобто я щось трошки вмію. Так, колись ще на Житомирщині, як я був на парафії, прийшов один чоловік, такий коло 50 років, і каже: я би хотів до сповіді, до комунії, ну але я вже знаю ружанець, я трошки вивчив приказання, ще не все так по порядку, коронку вже вмію, вже літанію читати знаю, що мені ще треба вивчити? О, це вже я бачу, що людина приходить з авансом. Вона не просто, що робити, щоб комунію прийняти, так? Ця людина вже має якийсь старт. І це є той момент, коли ми використовуємо так звані таланти, коли ми використовуємо те, що Бог нам дає, щоб ми не просто тішились тільки цим даром, але пробували цим даром ділитись. Так? І дуже часто є така різниця, що хтось отримає дар, забирає його і тішиться, але нікому не дає, не показує. А є люди, які відразу цей дар відкривають, наприклад, якісь там цукерки діляться, прошу, давайте з'їмо їх, попробуємо відразу, і в цей момент дар розходиться. От що ми робимо з цим даром Божим?
Від цього залежить, в який спосіб ми можемо приготовитись до цієї великої нагороди, як пан Ісус каже, ти був вірний в малому, даю тобі велику нагороду. І це є небо. Це є небо. Не раз люди кажуть, питаються, особливо я такі моменти мав, коли до лікарні ходжу, там до хворих сповідати. Ну, кожен знає, що лікарня – це 50 на 50, так, можна вернутися додому, а можна йти вже до Бозі. Ойче, а як там, а що, а чого, може страшно, а розкажіть, може ви знаєте, ну, не був ще там, кажу, не знаю, ну, Біблія пише, предполагаю, Костюл вчить. І така старша бабця каже: ойче, я дуже боюся, я би хотіла до неба, але от як вмирати, що казати, а вдруг ще треба до чистця йти, а то і так далі. Ну і я якраз так трошки з юмором думаю, щоб бабці не було обідно, щоб не було страшно. І кажу: бабцю, може всім бути страшно, і мені може бути страшно, але ви точно не підете до чистця, ви зразу підете до неба. А чому? Я кажу, бо в Біблії написано, що там буде плач і скрегіт зубів. По-перше, ви дуже радісна людина, ви не плачете. А по-друге, у вас зубів нема, чим будете скреготали? Там треба мати зуби, щоб йти. Бабця така довольна, все, хоч зараз вмирай. От як там буде? Як там має бути? Так? Ну і може на кінець, звісно, думаю, що всі дівчатка, жіночки мене дуже люблять, це не є проти жіночок, а за хлопцями, але на одних реколекціях нам ксьондз розповідав таку байку, не знаю, наскільки це правда, щоб підкреслити, що Костюл дуже правильно зробив, що зробив там блаженство, і ксьондзи можуть служити цілковито там день і ніч костьолові. І каже, що в одному подружжі дуже гарно жили люди, все, і там вже чоловік старший вже мав вмирати, і каже, як то колись була мода на альбоми, і каже до жінки: дай мені, каже, всі свої фотографії, які є найкращі, і цей альбом, каже, поставиш мені в трумну. І вона: Боже, ти так мене любиш, то я просто в захваті. Та ти що, і всі мої фотографії, всі твої фотографії хочу були зі мною. Ну, але нащо, питає? Бо як я, каже, стану перед Богом, то я, каже, покажу йому, каже, все своє чистилище, каже, тут на землі, і мене Бог до неба зразу возьме. Так, і вона каже: ну, ти би міг зараз піти як мученик, бо я би тебе вже забила за це. Але, каже, будеш ще покутував, каже, підеш як нормальна людина через чистиці. Так, тобто вона теж мала свій розум і свою хитрість і правильно йому сказала. І ми сьогодні теж, кожен з нас, наприклад, можемо задуматись, хтось би сказав, боїмося смерті. Треба вмерти. Ми боїмося страждань, боїмося терпінь, боїмося того, що ми не знаємо, що буде потім, щоб не було цього терпіння чистового. Да? Ось цього ми боїмося. Але якщо ми любимо, Якщо ми шануємо Бога, якщо ми цілим серцем Бога кохаємо, то ми не будемо думати тільки про це, що таке трудне, тяжке, тому що Бог це все вирішить. І сьогодні, ще раз вертаючись до цих трьох слуг, треба сказати, що нема що думати, роздумувати, рішати, не рішати. Просто дали роботу, треба робити, все. І це є дуже важливо. Християнин – це людина, яка відразу з першого кроку йде за Богом. Так як Пан Ісус кликав апостолів, учнів, пуйдь за мною, і написано, все лишали. Залишали і йшли за Паном Ісусом. І так само ми сьогодні, це є охотне серце, це є серце любляче, серце відкрите. І ця Євангелія, так, може з другої сторони скажу, ця Євангелія і навіть ціла наука, може для вашого здивування, вона є дуже марійна, хоча я сьогодні нічого про Матку Божу не казав. Євангелія теж про Матку Божу нічого не каже. Але якщо ми собі пригадаємо, як жила Матінка Божа, що Матка Боска зробила, яке було її рішення, яке її фіат, так, яка її згода, яка воля виконання того, що Бог дає, то ця Євангелія про Матку Боску. І то все, що ми сьогодні говоримо тут, що я кажу, ви слухаєте, це все є Марійне. От вона зробила правильно. І якщо ми подивимося на Матку Божу, то ми зрозуміємо, що це можливе. І нехай вона, котрій ми сьогодні віддаємо честь і шацунок, нехай ця Матінка Небесна і наша провадить нас в цьому житті до Пана Ісуса. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.